Санчата, що за чарівним помахом руки стають на коліщата. Таке зимове ноу-хау продає один із мережевих магазинів Чернігова. У продажі незвична модель санчат з'явилась лише цьогоріч, поділилась із нами старший продавець Тетяна Сергієнко.
Ця особливість в тім, що можна дуже швидко і зручно перелаштувати ці санчатки. Тобто, якщо у вас вранці сніг і холодно, а ввечері вже дуже швидко міняється погода, то батькам дуже зручно. Раз і вже на колесах. Дитинка їде додому зручно, нічого не змінилося для дитинки.
Серед покупців санчата на колісній базі користуються попитом, розповідає Тетяна Сергієнко. Було вже кілька постачань. Загалом продали кілька десятків одиниць.
Якщо чесно, ми не рахували, я думаю, дуже багато вже.
Для користування механізм санчат доволі простий. Необхідно натиснути на металеву пластину, аби змінити положення коліщат. Найкраще вибирати такі санчата для малечі, розповідають продавці, адже саме на них орієнтована їх комплектація.
Розмір, вага санчат і цінова політика також враховується для дитинки і батьків. Ну, це санчатка на більше йдуть на малечу. Такі звичайні вже санчата на більш дорослий вік, тому що це вже буде незручно кататися на гірці і такі вже не користуються. Це на діточок маленьких.
Вартість такого зимового ноу-хау – 2649 гривень. На зимовий період користування виробник надає гарантію. Утім, наразі, діляться продавці, покупці із скаргами чи проханнями обміну не приходили.